Я голова фонду інвалідів "Доброта". Е, Моя фамілія Прокопчук Лідія Едуардівна. Працюю я вже тут чотирнадцять років. Е, Видаємо благодійну допомогу інвалідам, які стоять на нашому обліку. Е, Хочу щиро подякувати е, за допомогу Вікарчуку. Не пам'ятаю, не спитала.
Віктор Іванович.
Віктору Івановичу, Євгеновичу, Віктору Євгеновичу, там може зрізати якось.
Євгенович.
Вот, е, за таку велику-велику нам допомогу. І можу сказати вдячність від всіх наших інвалідів, від дев'яноста інвалідів, які стоять у нас на обліку. Можете побачити, от вони зараз присутні, велика кількість їх, але ми видаємо на протязі десяти днів. По різних обставинах люди не завжди можуть отримати в один день. По хворобі, по зайнятості.
Що саме?
Хочу побажати Віктору Євгеновичу міцного-міцного здоров'я, добра, злагоди, поваги від сім'ї, всім його співробітникам побажати здоров'я, удачі і нехай оберігає його Господь Бог.
Скажіть, будь ласка, яку саме допомогу надав Віктор Іванович?
Віктор Іванович кожен рік нам допомагає допомогу рисом, сахаром і гречкою. Ми дуже вдячні, дуже вдячні за таку щиру допомогу.
Дякую.
Дякую.